Сьогодні е, зміг прийти, щоб прийняти участь. Е, Сьогодні ми будемо приймати декілька таких важливих для наш час е, рішень. Перше це підтримка наших Збройних сил України. Так і ми, як ми обіцяли на початку, в кінці минулого року, що першим, одним з перших наших рішень буде це внесення змін до програми щодо фінансування заходів з підтримки Збройних сил України. На сьогоднішній день є декілька звернень, уже декілька звернень, та, я скажу, скільки, п'ять звернень вже на сьогоднішній є. Загальна сума, яку ми плануємо поки що на першому етапі, це десять мільйонів гривень, це практично десять відсотків від нашого бюджету. Тому я думаю, що це наша підтримка, наша допомога суттєво, ну, можливо, в масштабах держави не суттєво, але для підрозділів, де на сьогоднішній день виконують свій обов'язок наші земляки, наші воїни, я думаю, ця підтримка буде суттєвою. Одним з других рішень наше буде це підтримка сімей, соціальна підтримка наших сімей, воїнів, особливо тих, що сьогодні поранені, ті, що потребують санаторно-курортного оздоровлення, ті, що потребують реабілітації. Уже на сьогоднішній день, Оля Івановна буде доповідати, вже є близько п'яти звернень від поранених наших, які проходять лікування, яким сьогодні необхідна фінансова підтримка з боку, з нашого боку, хоча, звичайно, держава забезпечує самим необхідним, але додаткові кошти, вони, звичайно, не, дуже їм необхідні їм і, звичайно, їхнім сім'ям. Близько шести мільйонів, тому я думаю, ми не будемо зупинятися, будемо продовжувати в цьому напрямку свою роботу. Окремо хочу подякувати всім активним нашим співмешканцям, хто підтримав нашу акцію «Народний автомобіль». Петро Васильович, мабуть, також скаже. Сьогодні зібрано е, працівниками бюджетних установ близько ста сімдесяти тисяч гривень, плюс сто тридцять тисяч гривень – це ті кошти бюджетні, які ми з вами і про які ми говорили. Завтра буде, до речі, проведена комісія і виконком. Я думаю, що найближчим часом ми ті триста тисяч, які обіцяли на придбання цього автомобіля, ми з вами обов'язково зберемо і обов'язково підтримаємо наших, наших бійців. Хочу сказати, що сьогодні е, надходить багато звернень, є така ініціатива «Народний дрон», яку я також вважаю, нам необхідно підтримати. І вже сьогодні під, за, за підтримки наших освітян, які першими, скажімо так, підтримали цю акцію, зібрано кошти на придбання обладнання для зборки, програмування І, е, скажімо так, перевірки якостей дронів. Є потреба сьогодні в F P V-дронах класу сьомого класу, десятого класу. До нас звертаються бійці, ми з ними активно ведемо перемовини щодо якісних характеристик цих дронів. І вже на сьогодні я вже зібраний перший дрон за народні кошти, як я називаю. Десь вартість його складає десь з акумулятором п'ятнадцять тисяч гривень. На інтернет-ресурсах ви можете побачити, що в продажу вони значно дорожчі, тому я думаю, що завдяки вашій підтримці, завдяки вашій підтримці ми маємо можливість зібрати, така ініціатива є від наших працівників, від, від населення, тридцять вісім дронів в пам'ять про наших загиблих воїнів. Це Шульга Андрій, Кулиненко Олег, Сидоренко Сергій, Чаплига Віталій, Карпенко Олександр, Журбенко Олександр, Смолянський Денис, Терещенко Іван, Фалій Ярослав, Черняк Євгеній, Мельник Павло, Овсянніков Максим, Мединський Іван, Яковлів Валерій, Нестеренко Михайло, Горячко Сергій, Цибаньов Станіслав, Гайдук Іван, Коваль Павло, Парубок Григорій, Шамрило Володимир, Щусь Олександр, Поливода Сергій, Роженко Олександр, Петренко Євген, Омельченко Сергій, Жук Андрій, Мичук Євген, Луганський Вадим, Власенко Владислав, Остранин Владислав, Гнатишин Валерій, Петренко Руслан, Клочко Максим, Михальченко Євген, Ставрієцький Володимир, Драган Микола, Сорокаліт Віталій. Прошу вшанувати пам'ять загиблих воїнів хвилиною мовчання. Дякую. Топонімів, вулиць, населених пунктів. А? Да. На сьогоднішній день комісія опрацювала це, це законодавство, і комісії було винесено на розгляд Виконавчого комітету свої пропозиції. Виконавчий комітет розглянув їх і рекомендував. Але сьогодні процедура полягає в тому, що цей документ необхідно затвердити, затвердити моїм розпорядженням. Час для цього відведено згідно законодавства до трьох місяців. Враховуючи те, що дійсно викликав, і сьогодні були звернення, і сьогодні з'явилися нові ініціативи, я все-таки, ну, з цим процесом спішити не будемо. Тому я звертаюся ще раз і до депутатів, і до працівників, і до громадськості. Якщо є потреба, якщо є необхідність, якщо є бажання відкоригувати ті, дійсно, можливо, комісія десь не дослухалась, якщо вони були пропозиції, можливо, комісія десь не врахувала якісь побажання. Я все-таки вважаю за необхідне все-таки ще раз повернутися до цього питання, переглянути, і якщо є така, таке побажання, все-таки відкоригувати ті пропозиції, прийняті комісією, і винести на затвердження все-таки вже народний такий документ, який дійсно задовольнить на сьогоднішній день потреби громади. Хоча війна продовжується. Війна продовжується, і саме страшно, що гинуть наші воїни, тому це питання, мабуть, не, не закриється, доки не завершиться війна. Шановні депутати, запрошені на пленарне засідання тридцять першої сесії селищної ради із двадцяти чотирьох депутатів прибуло сімнадцять. Не з'явилося з різного, з різних причин дев'ять чоловік. У роботі сесії беруть участь депутати Межівської селищної ради, старости старостинських округів селищної ради, начальники відділів та спеціалісти виконавчого комітету селищної ради, керівники виконавчих органів селищної ради, керівники комунальних підприємств, закладів та установ селищної ради, представники засобів масової інформації. Білов Максим Сергійович, виконуючий обов'язки начальника Першотравенської окружної прокуратури, Дуб Микола, поліцейський офіцер громади, сектор взаємодії з громадянами відділу превенції Синельниківського районного управління, і Старіков Олександр, поліцейський офіцер громади. У кого які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії?
Розпочати.
Надійшла пропозиція роботу тридцять першої сесії розпочати. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? тридцять перша сесія селищної ради оголошується відкритою.
Третій двадцять шостий спрямована програма викласти в слідуючій редакції. Програма спрямована на реалізацію державної політики у сфері захисту незалежності та територіальної цілісності держави, а також для надання допомоги військовим частинам Збройних сил України у воєнний період.
Зокрема, з метою матеріального забезпечення військової частини А сімдесят тридцять шість, військової частини А сорок сім сорок один, військової частини А сорок шість тридцять вісім, а також інших військових частин та підрозділів Збройних сил України, які боронять державу від загарбників, стоять на захисті добробуту нашої країни та беруть участь у виконанні службових бойових завдань у складі сил і засобів, здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони України. В попередньому, м, е, а, да, попередньо, попередньо було викладено тут назва, що, е, Збройним силам іменно тільки е, військовим частинам Дніпропетровської області. На зараз пропонується внести, е, зміни, що стосуються всіх військових формувань. І друге, друге питання. Додаток один до програми «Паспорт» селищної програми підтримки Збройних сил України, підрозділів територіальної оборони та інших військових формувань на дві тисячі двадцять третій роки збільшити обсяг фінансування на дев'ять мільйонів п'ятсот тисяч. Загальна сума даної програми буде становити шістнадцять мільйонів сто тисяч гривень. Оце такі зміни пропонується внести до даної програми.
Служили або служать наші, наші земляки. І, на жаль, які вже деякі з них загинули з цих підрозділів.
Можна?
Да.
Я просто не знаю процедури.
Сьогодні, згідно цього закону, якщо е, орган, до якого звернулися, не надасть обґрунтовану відповідь, а там должна обґрунтовуватися або не прийме якесь рішення, то е, там яка адміністративна відповідальність покладається чи яка?
Так, там є адміністративна відповідальність у рішеннях е, про відмову. Ну, це не стосується рішень позитивних, тільки в рішеннях про відмову повинно чітко ссилатися на нормативні акти
Да, просто якщо в нас питання є по земельні питання, то повинно бути, якщо відмова, це повинна обґрунтована бути відмова з посиланням на ту нормативну базу, яку, ну, якою ми всі керуємося, тому що інше просто...
і обов'язково прописати, в якому суді дане рішення можна оскаржити, і в які терміни.
Да.
Все це повинно бути чітко.
Да.
Народним. Тому що по ініціативі вашої виконкому і так далі проводився цей збір, і люди дуже багато скидають кошти на картки, підприємці, звичайно, допомагають, тому він дійсно всенародний. І, до речі, поправочку таку, бо
Ага.
Скажімо так, об'являвся збір на одну, на один автомобіль, а в процесі цього вирішення цього питання пішов, пішов запит на три автомобілі. Тому це збирається на три автомобілі, щоб ви розуміли. Це автомобіль Джип Черокі, який йде в дев'яносто третю бригаду, автомобіль е, пікап, якої марки ще не знаю до сих пор, бо на превеликий жаль вже три поставки зірвалося, щоб ви розуміли, якось так.
Це не так просто, ми знаємо.
І грузовий автомобіль, е, ну, щось подібне, таке, як наш ГАЗ шістдесят шість, всюдихід, от Мерседес, який теж військові дуже просили для них купити.
Да.
На сьогоднішній день по ініціативі виконкому зібрано сто вісімдесят дві тисячі сімсот шістдесят шість, сімсот сімдесят шість гривень. Це ваш збір. Потім є збір те, що, ну, скажімо так, ті кошти, які на сьогоднішній день в мене є в руках. Це двісті тридцять три гривні чотириста сімдесят шість гривень. Це те, що є в руках.
двісті тридцять три тисячі.
Це без депутатських, ще їх немає.
Це, да, да.
Я сказав те, що є в руках. Тобто, я так бачу, що це і ще деякі хлопці до мені обіцяли допомогти. Цей збір буде закритий, це я вже бачу однозначно. Так що щира дяка всім.
А яка сума всього збору?
Ну ще ж.
На сьогоднішній день не можу сказати. Я ще навіть не знаю зараз.
Так, а, а можна тоді, ось ми підписали пропозиції, тут автомобіль Міцубісі.
Те, що заява.
А не буде потім е, непорозуміння?
Ні, це про.
Ну, а ті, по тих працюю, наскільки можу. Так що дякую ще раз.
Да, Петро Васильович, я знаю, ми з ним з самого початку.